Щит для України, яким він може бути і якими можуть бути гарантії безпеки. Ці теми сьогодні у Брюсселі на екстреному саміті обговорював президент Володимир Зеленський з лідерами Є С. Натомість йшлося про захист не лише України, а й всієї Європи. Зокрема, європейські лідери дискутували щодо ідеї Еммануеля Макрона накрити французькою ядерною парасолькою усі держави Є С. Докладніше дізнаємося в Ірини Іванової, яка весь день стежила за перебігом подій на саміті. Іро, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Так, вітаю, Олексію. Хотілося б вийти в ефір з офіційними висновками саміту, але їх поки що немає. Лідери досі дискутують за зачиненими дверима. Фінальну прес-конференцію поставили на північ за Брюсселем, але це ще не остаточний час. Утім, певна інформація про перебіг засідання все-таки потрапляє в пресу. Нагадаю, сьогоднішня позачергова зустріч Євроради присвячена обороні Європи та захисту України. На неї запросили і президента нашої держави Володимира Зеленського. Перед початком цієї зустрічі Володимир Зеленський подякував європейцям за підтримку та внесок в безпеку України.
Цей саміт став сигналом сильної підтримки для України.
Signal, strong support, this council, strong support uh, from the very beginning of the war, and uh, what's been during all this period and last week, you stay with us, and of course from all the Ukrainians, from all our nations, big appreciation.
Дякую від усього українського народу, що ви поруч з нами від самого початку війни. Це не просто слова, ми це відчуваємо. Ви надали чіткий сигнал підтримки українським воїнам та цивільним, усім нашим родинам.
We are very thankful that we are not alone, and these are not just words, we feel it.
Дякуємо за все і за ці сигнали про збільшення виробництва зброї та нову програму, в якій європейська безпека включає українську.
It's very important. You made a strong signal to
Брюссель міркує над новою оборонною стратегією на тлі того, що президент США Дональд Трамп вимагає від європейців більшої самостійності у власному захисті та відновлює відносини з Росією, а Росія становить загрозу для Європи. Це чітко напередодні артикулював президент Франції Еммануель Макрон під час свого звернення, а сьогодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тож Європейська комісія представила масштабний план з оборони, і учасники саміту сьогодні обговорюють ці пропозиції.
Is a watershed moment for Europe.
Це переломний момент для Європи, а також для України, яка є частиною нашої європейської сім'ї.
And Ukraine, as part of our European family, it's also a watershed moment for Ukraine.
Європа постала перед чіткою та явною загрозою, тож повинна мати здатність захистити себе.
Europe faces a clear and present danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Так само ми повинні поставити Україну в позицію захистити себе і тиснути до тривалого та справедливого миру. Ми хочемо миру через силу. Тому я представляю сьогодні лідерам план із переозброєння Європи. Він передбачає до восьмисот мільярдів євро для інвестицій в оборону.
We want a peace through strength.
Він дає країнам-членам фіскальний простір для збільшення інвестицій в оборону, також і для інвестицій в оборону України, чи купувати збройне обладнання, що піде безпосередньо в Україну.
And this is the reason why um, I present today to the leaders the Rearm Europe Plan. The Rearm Europe Plan provides
Євросоюз повинен зміцнити також свій східний фланг. Тези про це внесли до фінального комюніке. Як розповів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, дедалі більше країн підтримують ідею східного щита. І хоча це польський проект, до нього, за словами Туска, прагнуть долучитися країни Балтії, Швеція та Румунія. Цей проєкт передбачає зміцнення оборонної інфраструктури на східному кордоні Європейського Союзу. Туск каже, що європейцям варто розглянути також питання про збільшення натівських та європейських військ на кордоні з Росією та Білоруссю, а ще вивчити пропозицію французького президента Еммануеля Макрона щодо поширення ядерної парасольки на інші європейські держави.
Propozycja francuska nie jest, nie jest nowa.
Пропозиція Франції не є новою.
Już parę razy także w rozmowach ze mną pojawiał się ten wątek, znaczy ta możliwość rozszerzenia tych możliwości odstraszania bronią nuklearną ze strony Francji.
Вона вже кілька разів з'являлася в розмовах зі мною. Можливість розширення ядерного стримування з боку Франції. І це, безумовно, варте розгляду. Європа, як єдине ціле, справді здатна виграти будь-яке фінансове, економічне та військове протистояння з Росією.
I oczywiście to jest jak najbardziej godne rozważenia. Wszystko dzisiaj, wszystko musimy
Ми просто сильніші. Нам лише потрібно було почати в це вірити, і, здається, це нарешті відбувається.
dobrze skoordynować. Możliwości obronne każdego państwa.
Дискусія стосується також і гарантій безпеки для України та продовження військової допомоги надалі. Про це сьогодні президент Володимир Зеленський говорив окремо на зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн та Антоніо Коштою. Окрім того, він зустрівся із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, якому подякував за надання Україні літаків еф шістнадцять, і з президентом Франції Еммануелем Макроном. Лідери обговорили підготовку зустрічі військових представників тих країн, які готові долучитися до гарантування безпеки України. Ця зустріч відбудеться одинадцятого березня. Такі новини станом на зараз. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую тобі. На зв'язку зі студією була наша колега, кореспондентка у Брюсселі Ірина Іванова з новинами екстреного саміту лідерів країн Є С. Дякую. Приголомшений ставленням Трампа до Європи, з такою заявою виступив спецпосланець Китаю з європейських справах Лу Шає. Мовляв, те, як нинішня адміністрація Білого дому поводиться зі своїми європейськими союзниками, неприпустимо. До того ж, як наголосив пан Лу, зміст мирної угоди для України не повинні визначати лише американці та росіяни. У Пекіні вважають, що до процесу передусім треба долучити самих українців, а ще Євросоюз, який географічно найбільш у цьому зацікавлений. У Піднебесній укотре наголосили, Китай акцентує на мирі, дружбі, добрій волі і взаємовигідній співпраці. І ось новина, що називається останньої години. Журналіста Fox News Джекі Гайнріх у соцмережах написала, що вже одинадцятого березня у Саудівській Аравії відбудуться перемовини представників Сполучених Штатів та України щодо припинення війни. Чи відповідає ця інформація дійсності, розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах, у Вашингтоні Дмитра Анопченка. Дмитре, вітаю ще раз. Чи є якісь офіційні заяви з цього приводу? Що кажуть у Білому домі і що тобі відомо взагалі?
Льош, ну часи зараз такі, що треба перевіряти, а потім ще раз перевіряти. Я зв'язувався буквально перед ефіром з Білим домом, і там мені офіційно підтвердили, що та інформація, яку розповсюдила кореспондентка Fox News при Білому домі, відображає позицію Білого дому. Вони офіційно можуть це підтвердити. А саме, держсекретар Рубіо, спецпредставник Трампа Віткофф і радник з нацбезпеки Волц. Наступного вівторка, одинадцятого числа, дійсно вилітають до Ер-Ріяда для того, щоб провести зустріч на рівні переговорників. Підтверджується, що з українського боку буде делегація і, зокрема, в ній буде Єрмак. Теми дві – це і мирний процес в широкому розумінні, і повернуться, знову ж таки, до угоди про корисні копалини. Навіть чую, що позиція американської адміністрації, що, можливо, текст треба розширити, поглибити у порівнянні з тим, який не підписали в Вашингтоні через, ну, цю конфліктну ситуацію в овальному кабінеті. А угода зараз – це відповідальність Волца, і напередодні президент його викликав в Білий дім для того, щоб обговорити стан угоди. Журналісти його перехопили буквально на ходу, і от від Волца якраз почули. Він каже, переговорний процес з Києвом, цитую, рухається в позитивному напрямку. Сказав, ми зараз обговорюємо місце, дату і склад переговорників. Ну, власне, станом на зараз ми це місце і склад переговорників і дату вже знаємо. Що цікаво, що важливо відмітити. У пресі багато писали, думаю, і в українських ЗМІ теж, що начебто умовою для відновлення переговорів між Сполученими Штатами і Україною є вибачення з боку Києва. Ну і ось віце-президент Венс, який був тут в Конгресі, це спростував, сказав, що це не так. Послухайте.
A lot of people have made this about public statements.
Публічні заяви не мають значення.
President Zelensky needs to say that he's committed to the peace, or President Zelensky needs to apologize to the president.
Головне, що українці робитимуть, аби свідомо бути залученими до процесу мирного врегулювання, який би вигляд він не мав.
The public stuff doesn't matter nearly as much as what are the Ukrainians doing to meaningfully engage on what a peaceful settlement would look like.
Ми потребуємо, щоб українці приватно до нас звернулись і сказали: ось що нам треба, ось що ми хочемо, ось як саме ми візьмемо участь у процесі, щоб завершити цей конфлікт.
We need the Ukrainians privately to come to us and say, this is what we need, this is what we want, this is how we're going to participate in the process to end this conflict.
Це найважливіше, і відсутність приватних контактів нас найбільше турбує.
That is the most important thing, and that
Ну ось, власне, ця розмова приватна за зачиненими дверима відбудеться в Саудівській Аравії на наступному тижні. Але це розмова на рівні переговорників. Що ж стосується можливої зустрічі на рівні лідерів, то тут теж дуже багато суперечностей. Бо, наприклад, вчора речниця французького уряду якраз заявляла, що готується спільна поїздка французького лідера, прем'єр-міністра Великої Британії, а також, можливо, Володимира Зеленського до Сполучених Штатів для того, щоб зустрітися із Трампом. Але ось станом на зараз надійшло спростування. В адміністрації Макрона кажуть, що його поїздка до США, цитата, найближчим часом не відбудеться. З'ясовував я також в дипломатичних джерелах, кажуть, що поки немає жодної команди готувати і поїздку Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, а зазвичай це пов'язано і з заходами безпеки, і з тим, що готель треба забронювати, і з тим, що має передова група приїхати. Тобто є великий комплекс того, що треба зробити, готуючи цей візит, поки нічого не відбувається. Ну і маю вам пояснити, що зустріч четвірки або трійки, якщо, наприклад, Трамп зустрінеться з Макроном і Стармером окремо, Їй має передувати створення окремого документу, який зараз взялися розробляти Лондон і Париж. Ну і якраз вони кажуть, що це може бути альтернативний мирний план щодо України. Очікується, що він має бути готовий і погоджений. Спочатку говорили до кінця цього тижня, зараз чую прогнози, що десь на початку до середини наступного тижня. І там хочуть прописати умови для припинення вогню на короткий строк, це французька ідея, і гарантії безпеки для України. Це те, на чому наполягає Київ, це те, що підтримують британці. Але і Стармер і Макрон погоджуються, що Європа одна ці гарантії безпеки все одно дати не може, що потрібна участь Сполучених Штатів, потрібні гарантії від Сполучених Штатів. Ну і таким чином цей діалог, коли б він не відбувся, він все одно має статися. Льоша, колеги.
Дмитрій, ще маю запитання, не можу не поставити його. Сьогодні з'ясувалося, з'явилося, перепрошую, повідомлення, нібито США планують скасувати легальний статус для оцих тисяч чи сотень тисяч українців, які прибули до Америки як біженці, коли рятувалися від війни. Чи так це насправді, чи підтверджується ця інформація?
Тут така цікава тенденція, яку ми бачимо останнім часом. Пам'ятаєте, наприклад, з Канадою, коли сказали, запроваджуємо тарифи, був скандал, всі схопилися за серце, потім відкотили, сказали, на місяць притримуємо, потім знову ця інформація з'являється, і таким чином американська адміністрація отримує те, що їй потрібно. Те саме з цією інформацією. Тобто, станом на зараз маємо твіт від речниці Білого дому, яка каже, це фейк, жодного рішення не ухвалено. Втім, ну давайте теж будемо відвертими, що інформація агентства Reuters, яка з'явилася і яка змусила про це говорити, в ній нічого не було про те, що рішення начебто є. Навпаки, агентство Reuters стверджує, посилаючись на три джерела, високопосадов... на трьох високопосадовців, що начебто є команда готуватися до того, щоб з першого квітня, менш ніж за місяць, скасувати механізм гуманітарного паролю. Чому це важливо? Гуманітарний пароль – це якраз був механізм для того, щоб українці, які їхали сюди, до Сполучених Штатів, за програмою ю фор ю, рятувалися від війни, могли і бути у Сполучених Штатах, і отримати легальний статус, і отримати, багато хто з них отримав які, якусь там допомогу від держави або медичну страховку Medicaid, за який платили Сполучені Штати. Ну і зараз, кажуть мені юристи, радився я зранку з міграційними юристами, говорив також з дипломатами, що якщо це рішення буде ухвалено, якщо, наприклад, анулюють цей гуманітарний пароль, то це миттєво тих українців, які в'їхали, ну а йдеться більш ніж про двісті тисяч людей, поставить на грань, ну, нелегального перебування у Сполучених Штатах, ну і тим більше вони не зможуть, наприклад, медичну допомогу отримувати, бо її теж можуть скасувати, якщо немає легальних підстав для перебування. Кажуть зараз юристи, що про це давно вже ходять розмови, ну і станом на зараз, скоріш за все, йдеться, якщо це рішення ухвалять, знову ж таки, хотів би всіх заспокоїти. Тобто, станом на зараз нічого не підписано. Але якщо це рішення ухвалять, то, скоріш за все, воно торкнеться тих, хто приїхав по ю фор ю, але, на щастя, не має торкнутися тих, хто вже тут отримав тимчасовий захист Це інший механізм, він був для людей, які з самого початку, з початку війни перебували у Сполучених Штатах. В будь-якому разі всі хвилюються, всі схопилися за серце, і в будь-якому разі ми бачимо ту саму стратегію. Знаєш, я, Льош, я з Одеси, і була така, ну, пісня одеська про два крочки наліво, два крочки направо. Ось так, цими крочками і політично, і піарівські, ну і, на жаль, в інформаційному просторі рухається і американська адміністрація, її рішення, ну і інформація щодо того, є вони чи все ж таки немає. Колеги.
Дякую, Дмитре. Ми просто звикли, що це Сполучені Штати, а не школа Соломона Плята, тому <laughs> і дивно, розумієш. А, дякую. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко.